Доброго дня всім небайдужим людям. Я щиро всіх людей прошу допомогти мені викупити цю хату, бо Шейчук Наталія, яка поховала недавно свого сина, вона вимагає від мене 75 тисяч гривень. Якщо у вас є якась можливість, підказка, може щось, не знаю, чи я не знаю навіть, як вам правильно об'яснити. Вона говорила, що вона бабусю поховала, але бабусю не поховала вона, поховали чужі люди. То, що вона в своїй хаті її поховала. І вона ходить з сусідами, всім розказує, що вона хоче 75 тисяч гривень, що мають прийти міряти хату всередині. І от я не знаю, чи пускати їх до хати, чи не пускати, я не знаю. Бабуся була дуже у ненадбаному стані. Коли бабусю поховали, то бабуся була мертва. У неї дуже сильно було у носі, в роті, везде була кров. Вона її тряпочкою просто повитирала, навіть не купала бабусю. В тій кофтоці, в якій вона бабуся ходила, в тій кофтоці вона її поховала її. І щоб вам не сказати, засуджуйте мене, не засуджуйте, просто є така інформація, що Наташа хоче продати хату Поповичці. Поповичці. І Поповичка хоче цю хату, що я зараз живу з дітками, я в цій хаті прописана, і мої троє дітей. Людмила 11 років, Васька 9 років і Софійка 2 рочки 8 місяців. І вона чекає, щоб люди, які дають гроші, вона ходить судами, вона на мене визиває поліцію. Поліція дзвонить до мене, приїхає, і поліція мені говорить, що збирайте свої манатки, збирайте своїх дітей, опришків, збирайте своїх опришків, і будемо на 15 суток вас сажати у Вижницю у відділок десь туди, на 15 суток. Коли поліція приїхає, Наташа приходить і виходить від Поповички, приходить сюди, Поповичка виходить на дорогу і починає Наташа дуже сильно кричати, вона не дає слова сказати. Я дуже сильно вас прошу, дуже сильно прошу, підкажіть мені, як мені правильно робити. Я просто вже це не витримаю. Куди я маю піти з цими дітьми? Куди? Я просто не знаю, що мені робити. Підкажіть мені, поможіть мені, я вас дуже прошу. І репостіть це відео, щоб усі люди бачили. Я дуже вас прошу, поширюйте це відео, щоб хоч якась зацепка була, щоб можна було якось рішити це питання. Від цієї хати документів немає. Лічно цих документів. Є у мене якісь старенькі документи, але то, виходить, план. Але ті документи вже підгорівші, старі. І я не знаю, як вона це хоче хату цю продати, щоб мене відси вигнати. Вона говорила, що то вона хоче свого чоловіка Михайла сюди, у цю хату, то вона хоче Поповичці хату, бо Поповичка хоче цю хату. Бо багато хто говорив, я не буду казати імена, просто цю хату хоче відкупити Поповичка. І я не знаю, просто що говорити, що мені зробити. Я вже не знаю, я не знаю. Я дуже хвора по-женському. Я лікуватися не йду.
Я зичу гроші, щоб хоч на хліб було. Де я маю знайти такі її великі гроші? Якщо є в когось можливість допомогти мені, я вас дуже прошу. Поможіть мені, будь ласка. Я просто не знаю, як мені далі бути, що мені робити, як мені жити. Не знаю, я тут наробилася біля цієї хати, і вікна пластикові, і двері поклали, і порядки поробили, і ремонти везде поробили. І вона тако, ну, вроді би так кажеться, що вона побачила, що коло хати вже чистенько, що все файно. Вона вже вирішила собі хату придбати собі назад. Дарственно було на мені, дарственно. Бабуся зробила на мене, коли вона була тут. Потім бабуся пішла назад до Наташі. І Василь Миколайович Колотило, коли бабуся вже була при смерті, то виходить, що бабуся вже була несвідома, що вона вже старенька була, вона вже була несвідома. І вони зробили дарственно на Наташу. По-перше, бабуся не померла своєю смертю. Бабусю ізнасилував Чекушка з Бережонки, так на нього кажуть, Іван Чекушка. І вона не подзвонила ні в поліцію, вона не подзвонила нікуди, і не в скору. Прийшла Ольга Васильівна, стара жінка, лікарка, і зробила документ, що бабуся своєю смертю померла. І це все є брехня. Бабуся дуже сильно була від крові. Хустинка в неї була, отака хустинка в неї була замотана таково. Він її челюсть переламав, він її ребра переламав. І це вона, Наташа, Шийчук Наташа, яка поховала свого сина Володю. Вона розказувала це в сільраді. Я не буду казати, кому вона це казала, але мені люди це казали. Я від сьогоднішнього дня я просто не знаю, як мені жити. Я вже і вішатись ходила, я вже і вени собі різала. У мене теж так само сестричка померла. Я теж так само робила похорони. Люди мені теж помогли, і сестричка моя мені помогла, Людмила. Я просто не знаю, що мені далі робити. Я дуже вас прошу. Хто скільки може, будь ласка, щоб вона відчепилася вже від мене, я вас дуже прошу. Ну це дарственно зроблено, коли бабуся вже була при смерті, несвідома. І вона це все зробила. І Поповичка в першу чергу там була при участі. Поповичка велику роль грає. Я не знаю, як і що, і куди, і як. Куди мені з цими дітьми йти? Вона мені казала, що вона теж спала на автобусній, на зупинках. Так само можу і я спати на зупинках з дітками. Але дітки прописані тут, разом зі мною. І я не знаю, якщо є у когось можливість, допоможіть мені, щоб я їй виплатила їй ці гроші. Я відео снімлю. Я відео снімлю, докази будуть. Я у Фейсбук, везде, у TikTok, везде, у Інстаграм, везде буду кидати, що гроші просто так не підуть їй. Я буду гроші давати тільки через суд. Мені треба назбирати ці гроші. Я дуже сильно прошу, хто скільки може, 10, 20 гривень, 100 гривень, 500 гривень.
Я все буду всіх відмічати у Фейсбуці, хто мені допомагав. Я дуже щиро всім буду вдячна, дуже. Якщо є у когось можливість допомогти мені, будь ласка. Я просто не знаю, як уже бути. Може, хтось має юридичну освіту якусь, може, хтось може мені підказати, як правильно це зробити. Я у Фейсбуці викладу свій номер телефона, номер карточки. Якщо буде у когось можливість допомогти мені, будь ласка. Я вже все своє, що в мене було золото, я все своє продала. У мене чоловік був на війні ще з 14-го року. І він не заслужив, щоб нормально жити, щоб його дитина нормально жила. Я просто не знаю, як вже це має бути, я не розумію. Що вона від мене хоче? Вона везде, по сусідах, везде всім все розказує, що вона хоче. І ця Поповичка най лише мене вже у спокою. Як це я живу в цій хаті, а Поповичка посадила луцарню на городі, а мої діти сидять і дивляться, як вона собі косить луцарню. А мої діти ж барабульки хочуть, моркви, всього-всього. То що я не така людина, як усі? Я така сама, їй дуже смішно. Їй дуже смішно, вона ходить, лиш посміхається. Я дуже вас всіх прошу допомогти мені, будь ласка. Якщо є у когось можливість, я дуже прошу. Я буду дуже всім вдячна. І поширюйте, будь ласка, це відео, щоб всі бачили. І хто є хто. Я дуже вас прошу, поширюйте. Мені вже все одно, що мені має бути, чи мене вб'ють, чи мене не вб'ють, мені вже все одно, чи Поповичка буде мені погрожувати, чи і поліція. Якщо навіть буде поліція приїхати, я буду завжди знімати відео. І буду, щоб ви бачили, що є доказательство, що вона вимагає хату. Ну тут, по-перше, мій тато прожив 53 роки, але він виписався звідси. І у 21-му році померла моя бабуся. І це його. І тато мав стати у спадщину через півроку. Матка Надя теж мала стати у спадщину, вони не стали. І виходить, що це все її. Я дуже прошу, допоможіть мені, я не знаю просто, люди, якщо у вас є якась можливість, будь ласка, я дуже вас умоляю просто, на колінах вас прошу. Будь ласка. Щиро вам буду всім дуже благодарна, вдячна. Гарного вам вечора. Дякую вам дуже гарно.